Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Ми з Полтавської області, бо завжди запитують, звідки ви, звідки. Сьогодні в нас середа і на вулиці гарна погода, як для лютого місяця. Сонечко так, десь за хмарок он виглядає, але не сонячна погода, але тепленько, там більше плюс 10 градусів. І вийшли ми подихати свіжим повітрям. Сьогодні у нас вихідний, але початок цього відео буде з одного дня, а далі вже будуть інші. Тож зараз підемо десь з Женєю погуляємо, подихаємо свіжим повітрям. Ну, ми сьогодні трошки і попрацювали, там машинка попрацювала, ми з Женєю не дуже працювали, бо така погода, нехай постіль на вулиці сохне. Я тільки що вимкнула телефон, а це знову вімкнулася, ну вже <laughs> полетіло те, що я хотіла зняти. Дві бджілки летіли. У нас сусіди тримають бджілок, тож вони вже починають прокидатися. Ну, я ж кажу, така погода, що вже все прокидається, і дерева, і ці проліски вже квітнуть, але ж передають, що ще буде холодно. То це не дуже добре, що так прокидається. А там хто його знає, яка та погода буде. Зараз погода мінлива, все змінюється, то отак от. Тож залишайтеся з нами на каналі, з нами буде вам цікаво, надіюсь, звичайно. Так, друзі, це у нас уже наступний день, і сьогодні не сталося так, як гадалося. Думала, будемо займатися на вулиці, там трохи в сараях порядки наведемо, будемо варити картоплю свиням, а воно зранку дощик моросив. Це зараз я вже вийшла, то його немає, але я почала займатися іншою роботою. Прибираю в будинку, бо до нас завтра, ну сьогодні ви вже будете дивитись, мають приїхати батьки чоловіка, їде ж свекруха, тож трошки порядки в будинку навожу. А вийшла зараз, хочу дати нутріям, наварила цих лушпайок від картоплі, зараз піду їм дам і заодно вам трошки зніму, покажу, що тут на вулиці в нас робиться. І йду назад в будинок і хочу, для вас то швидко пройде час, зараз далі будете дивитися. Я там дороблю зараз свою роботу і буду робити лаваш домашній. Захотілося мені спробувати, бо я вдома сама ще ніколи не робила. А зараз я стараюсь менше їсти хліба, і не тільки я, і Жені він так подобається, бо ми щось дуже часто почали його брати. А це ж думаю, що його купувати, треба спробувати зробити домашній. Тож З вами поділюся, що з цього вийде. І сама спробую. <laughs> Взагалі, може, щось вийде з цього чи не вийде. То так от зараз піду візьму каструльку, бо вона стояла на вулиці, холола, і підемо подивимося, що там нутрії. Так, друзі, я вже біля нутрій. На вулиці холодно. Пару днів отож було так тепленько, плюс 12, плюс 10, а сьогодні пішла подивилась, плюс 4, та й вітер, пішла, одягла шапку. І ось <laughs> дійшла до нутрій. Чмакають. Ми їм даємо качани кукурудзи, потім отак картоплю або цілу, або таку, і ще або кашу варимо. Це ось зараз пусті отак лушпайки, а через день засипаю їх або картоплю дертю, і виходить така кашка. <laughs> Робимо такі шарики, і вони робимо такі кульки, і вони їдять. От так. Це зранку в них качани кукурудзи були, вони не доїли їх. І зранку вони не отримали свою порцію, щоб доїдали, бо баловані стали. Чекають тільки картоплю. А це прийшла, перевірила, немає вже кукурудзи, тож можна давати далі. Тут одна сидить, тут двоє, тут одна і тут один. Всі їдять і, знаєте, дійсно так похолодало. Я ось тут 10 хвилин походила біля них і замерзла. Тепло відступило. А ще ось свинкам сінця кинула. Отак трошечки і в кормушку цю. Бо раніше так кидала в сарай, щоб вони і підстілка була, і їли б вони. Але вони так почали переводити. То, ну, ми і солому їм на підстілку кидаємо більше. А це вон так трошечки, вони нехай і пожують щось, і буде їм заняття. В'єтнамські свині в нас не на відкормі, хоча, ну, ми зараз чекаємо, в квітні мають бути оцієї поросятка, але ж також сильно її не загодовуємо, бо, ну, така вона у нас і так величенька, а тільки місяць вона трошки більше ходить. Ну, ми надіємося так, що вона поросна, що в неї там щось є. Ну, така вона вже зробилася. Велика дівчинка, тож сильно не загодовуємо. І тут ось цей красень. Що там?
Позавчора в них прибирала, вчора ні, і сьогодні не буду. Подивимося, яка завтра погода буде. Дуже швидко в них оце все маститься. В сараях ще більш-менш нормально, а на вулиці воно ж тут таке. Вони тут і гуляють, і відкрито, немає даху над цим загончиком. Тож дощик як іде, воно, звичайно, робиться тут не дуже добре, так як сьогодні півдня дощ був, то чвакотня тут, ну, займається. І ця навіть тут займається. Вже оце піддон свій не тягає, то тільки як встановили, тягала цей піддон по всьому сараю, а зараз ні, спить нормально. Це пусто. Ну, це зараз не холодно, то і так нормально їй. А коли холодно, то кидаємо солому, що залишається, а що йде по всьому сараї. Тут у нас сарайчик маленький, але буде ось тепло, треба буде побілити. І вже буде тепліше, то надіємося, що швидше вона піде в ріст. Бо зараз, звичайно, холодно, але росте, помаленьку росте. Так, друзі, я вже йду до хати, бо в руки замерзла. Сьогодні, он, не знаю, видно чи не видно, димить з котла. Сьогодні ми вже розтопили вранці. І за ці декілька днів, коли було тепло, ми 2 доби не топили. Ну, звичайно, через день, але були такі дні, що не топили, бо було у будинку тепло. Якби розтопили, то дуже б дуже було тепло, що в бані. Так що сьогодні вже топиться, бо прохолодно. Нарешті я дійшла на кухню і зараз буду робити тісто на лаваш. Тут в мене 400 грам борошна і 1 чайна ложка солі. Зараз я все це перемішаю гарненько. І сюди ж треба додати 3 столові ложки олії. У мене без запаху. Так, 1, 2, 3. Олію додали і будемо додавати окроп. Окроп сюди йде 250 мл. Ну, це ось стандартна чашечка. Майже повна. Так. Оп, залили. І будемо це вимішувати гарненько. Щось я бачу, багатенько буде, треба було <laughs> меншу порцію взяти. Ну, нічого. Будемо смажити цей лаваш до ночі. У нас зараз просто вже вечір у мене. Бо я поки те, поки все, то тільки сюди дійшла. Так, бачу, що треба ще додати трошечки-трошечки окропу.
Так, от таке м'якеньке тісто виходить, і я його в мисочку, тут де воно робилось, прям так і не вбираю. Воно зараз тут 10 хвилин полежить, прикрию, зараз його відпочине і будемо робити лаваші вже. Так, у нас хвилин 10-15 пройшло, і буду зараз вже робити ці лаваші, якщо вони вийдуть в мене. Не знаю, скільки брати. Можливо, ще навіть менше. Ну, воно таке еластичне, як на пельмені виходить. Таке воно гарно тянеться. Зараз щось зробимо. Я присіла, бо стоячки, у мене телефон так стоїть на тому штативі, що я переживаю, що він упаде. А не дуже то хочеться. Так що поставила на стіл, то треба тут тільки сидіти, бо якщо буду стояти, не поміщуся в кадр. А сидячки взагалі я не люблю працювати. Просто для відео, у мене багато відео, що так, все робиться сидячки, а взагалі ні. Все в мене стоячки, і ще коли я щось роблю, мені треба ногу кудись підняти, поставити. Ну, вже на відео звикла. Мені от зараз я качаю незручно. Це зараз я вам один отак зніму, а потім вже буде все в мене стоячки. Щось. Отак. Треба, напевно, ще взяти якусь тарілочку і вирізати, щоб вони всі в мене одинакові були. Так, точно. Розміром, ну, то нічого. Вже наступні буду робити більші. І зараз на суху сковорідку, гарячу-гарячу, прямо туди його буде. Вімкнула сковорідку, щоб вона гарно нагрілась, і будемо смажити. Сковорідка, правда, у мене тут старенька, є й нові, аж дві нові. Але вони не для індукційної плити. Тож трохи не ютубівська, але ну як є вже. Без олійки, напевно, зараз буду викладати. Так, як можете бачити, пухирці беруться. І треба буде, ну, раза два перевернути. Бо воно ж на великому вогні, щоб вони не згоріли. Так, я перевернула. А, гаряче. Так, я перевернула, такі вони надуті. Зараз буду перевертати декілька разів і коли витягувати, змочувати їх водичкою. Так, друзі, я вже майже закінчую, ще там, ну, штучки 3 залишилось і все. І хочу сказати, що класна штука, він зовсім не такий, як купований, смачний.
Робити будемо ще. Жені моєму дуже сподобалося, він вже тягає, от знаєте, як млинці смажимо, так і тут з лавашами. Він, я ж кажу, останнім часом полюбив їх, а тут ходить один за одним, один за одним. Кажу, на сьогодні вже досить. Каже, таке смачне. І так, закінчила я вже смажити їх. Ось такі вони в мене вийшли. Ну, я не скажу, що прямо такі гарні-гарні, але смачні. І я вже потім їх так розкатала маленькі, мало де вирізала, щоб вони були рівненькі. Такі вони, дивіться, бачите, можна їх пожмакати, ось нічого не рветься. Ой, зараз я опущу. Тут ось така стопочка вийшла. Можна ще набагато тонше їх розкатувати, але сьогодні, чесно кажучи, я так поспішала, бо вже вечір у нас там, тож швиденько. А щоб іще тонші, то вони були більш таких, пухирців би більше було. Можна і заморозити їх. Я як купую лаваші, я так і роблю. Пачечку кинула в холодильник, і коли мені треба, дістала. Так і з цими можна буде заморозити, але поки не буду, бо Женя поки свою охоту зіб'є, нехай пару днів <laughs> їсть, а потім треба якось також стати, наробити тих лавашів і заморозити. Так що хороша штука, звичайно, інколи і купуватися будуть, бо це так треба попрацювати з ними, але робити можна, я задоволена, смачні. На цьому буду закінчувати відео. Всім дякую за перегляд, всього вам доброго і до нових зустрічей. Пока-пока!